Вітаю! Ви коли-небудь відчували, що не розумієте емоцій інших людей? Або, можливо, вам важко спілкуватися з певними людьми. А може, ви відчували, що не розуміють саме вас, байдуже ставляться до ваших почуттів. Чи інше. Можливо, у вас були ситуації, коли ви підтримали когось у складний для тієї людини період. Навіть допомогли людині, але замість задоволення і піднесення відчули емоційне виснаження, фізичну втому чи навіть захворіли. Якщо так, то ви зараз там, де потрібно. Не варто думати, що з вами щось не так. І ні, ви не самотні. З цією проблемою стикається багато людей. Головне – це усвідомити, що з вами відбувається, і знати, що ми маємо справу із неправильним прийняттям чи проявом емпатії. Але це можна виправити навіть більше. Необхідно подбати про себе і змінити своє життя на краще. Емпатія – це складна навичка, яка потребує розвитку і піклування. Емпатія – це потужний інструмент, але його використання може мати не лише позитивні, а й негативні наслідки. Тому не варто ставитись до емпатії легковажно. Навпаки, важливо використовувати емпатію з розумом, щоб не шкодити собі чи іншим. Не менш важливо і навчитись правильно приймати емпатію з боку інших, а часом і захищатись від неї. Наш практичний курс «Емпатія для всіх» – це про емпатію в усіх подробицях, в усіх потаємних деталях. Курс допоможе навчитися глибше розуміти себе та інших людей, покращити свої стосунки в усіх сферах життя, захистити себе від вигорання, виснаження і маніпуляцій. Можливо, хтось ще сумнівається і запитує себе, чому цей курс про емпатію актуальний саме зараз і саме для мене. Цей курс доповнений і оновлений в умовах війни і в умовах безмежної віри у перемогу ЗСУ і українського народу. І з глибоким розумінням процесів, які відбуваються в нашому суспільстві зараз і які очікують на нас після перемоги і в ході відновлення країни. Якщо дуже коротко, то зараз ми мобілізували усі свої внутрішні сили задля боротьби і виживання. Ми всі здаємось більше чи менше, але сильними. Ми тримаємось і підтримуємо, ми віримо і впевнені. Але потім, після нашої перемоги, ми відчуватимемо неймовірне емоційне виснаження.
Навіть якщо хтось вважає, що досі в ресурсі, навіть якщо не визнає сьогодні емоційної перевтоми, ми всі відчуватимемо виснаження, і це звичайний стан будь-якої істоти, яка довго знаходилась у стресі. А чим, як не стресом, є і війна, і оця наша мобілізація. Але саме тоді, після перемоги, багатьом із нас, якщо не всім, якраз емпатія в усіх її саме позитивних аспектах буде вкрай потрібна, аби зцілитися самим і допомогти зцілитися іншим, аби побудувати краще майбутнє із здоровою комунікацією. І ця потреба залишатиметься актуальною довгі роки, якщо не завжди. Тому всі, хто це розуміють, мають попіклуватися про себе насамперед і підготуватись, дізнатись якомога більше, розвинути в собі емпатію, навчитись її практично застосовувати і при цьому, головне, навчитись себе захищати від негативних впливів темних сторін емпатії. І якщо багато хто стикались із емоційним вигоранням, відчували негативні наслідки емпатії, точніше неправильного користування нею у мирний і більш-менш спокійний час, то тільки уявіть, що відбуватиметься після війни. А ви, напевно, що це розумієте, оскільки зайшли на цю зустріч, на цей курс «Емпатія для всіх». Вітаю вас! Перший крок до трансформації життя ви щойно зробили. Бо що відбувається на цьому курсі? Так, ми змінюємо життя на краще через розуміння себе та інших. Протягом усього періоду навчання на курсі з вами буду я. Не забиратиму ваш час, розповідаючи довго про себе. Швидше за все, ми вже знайомі. Можливо, вже зустрічались на курсах або вебінарах чи інших заходах. Якщо ж ні, то декілька слів. Моє ім'я Наталія Борисенко. Я є учителем вищої категорії, методистом і авторкою навчальних програм, курсів, проводжу вебінари та майстер-класи. Моя аудиторія – всі небайдужі до освіти. А ось тут ви бачите більш детальну інформацію про мене, а також контакти. А більше дізнатись зможете, підписавшись на мій YouTube канал «Просто урок» та приєднавшись до наших соцмереж. Усі посилання ви знайдете під відео та в модулях курсу. Що ж, познайомимось із курсом в усіх деталях, аби ви знали структуру курсу, умови його проходження і могли не тільки правильно і зручно саме для вас розподілити час і комфортно навчатись, але й щоб навчання було максимально корисним, результат максимально практичним, а ви почувались максимально бадьоро і емоційно захищеними.
Курс має назву "Емпатія для всіх. Практичний курс". Він дійсно підходить для всіх свідомих людей, незалежно від віку, статі, професії тощо. Ми всебічно розглядаємо емпатію простою мовою і дуже практично, аби вже з перших занять налаштувати емоційний компас на успішну трансформацію життя, кар'єри, стосунків. Для того, аби розпочати навчання, вам потрібно зробити лише кілька кроків – наважитись і зареєструватись на курс. Ви одразу потрапите у свій зручний навчальний кабінет і зможете розпочати навчання. Курс складається із 10 модулів, під час роботи над якими ми досліджуємо різні аспекти емпатії, зокрема її природу, розвиток та вплив на нашу поведінку. Ось ви бачите, що кожен модуль присвячений окремій темі. Наприклад, еволюція емпатії, емпатія на кожен випадок життя, емпатія і рівень щастя, емпатія в умовах війни та післявоєнного зцілення тощо. Модулі та уроки ставатимуть доступними послідовно. Кожен модуль містить декілька уроків, загалом уроків 50. В свою чергу, кожен урок містить відеолекцію одну або декілька та матеріали за темою уроку. Окремі уроки складаються з кількох частин, тобто, по суті, декілька уроків об'єднані однією темою. А отже, замість 50 заявлених уроків ви отримуєте бонус – додаткові понад 10 уроків та матеріали до них абсолютно безкоштовно. До кожного модуля обов'язково надається чек-лист, доступний для завантаження. Це своєрідний конспект, який допоможе вам потім, після завершення навчання, згадати ключові моменти і не витрачати при цьому час на нотування під час уроків, а повноцінно зосередитись на змісті. Також до модулів пропонуються різноманітні вправи на закріплення, ментальні карти, словнички термінів, проблемні питання за темою заняття і відповіді на них, а також інші додаткові матеріали для глибшого розуміння теми. Загалом додаткових матеріалів для вас налічується у цьому курсі понад 150. Увага! Більшість матеріалів доступні для завантаження. Крім того, доступ до відеолекцій та всіх матеріалів зберігатиметься для курсантів не лише на час навчання, а й на тривалий час після.
Частина ж відеолекцій залишатиметься відкритою для вас назавжди, оскільки тема емпатії – це насамперед про внутрішній стан, емоції та почуття, то обов'язково потрібно здійснити своєрідний аудит власного стану. Тому в окремих уроках ви побачите розділ «Самопізнання», в якому пропонуватимуться індивідуальні тести і розшифровки до них. Розділ «Самопізнання» дуже особистий. А тому ці завдання, точніше результати, не бачитиме навіть куратор курсу. Ми не виносимо на загал, не оцінюємо, не оприлюднюємо. Вони потрібні саме вам для згаданого вже аудиту і висновків, на чому саме вам потрібно більш ретельно зосередитись, а чим пишатись. Тому результати самопізнання доступні вам і тільки вам особисто. Кожен модуль завершується практикою. Насамперед це квіз або тестові завдання на перевірку засвоєння матеріалу. І власна практична робота або завдання творчого характеру, які допоможуть вам застосувати свої знання на практиці, тобто в житті. І, звісно ж, кожне із завдань супроводжуватиметься детальним алгоритмом дій. І, як завжди в своїх курсах, я зосереджуюсь саме на практиці, аби отримані знання не залишились десь у закутках пам'яті. Під час відеолекцій ми розглядаємо реальні життєві кейси, пропоновані практичні завдання стануть вам у пригоді не лише під час навчання і не лише для трансформації власного життя. Ви зможете їх застосовувати в особистому та професійному житті, тим самим допомагаючи змінитись на краще, стати більш емпатійним своєму оточенню. І це неймовірно важливо. Ми також обговоримо цей момент в одному із модулів курсу. Як тільки ви завершите роботу над черговим модулем, відкривається можливість перейти до наступного модуля. І отут я хочу вам дещо порадити. Звісно, ви самостійно визначатимете, скільки часу на день захочете приділити навчанню. Та все ж раджу не проходити понад 2 уроки на день, або хоча б робити перерву в 1-2 дні між модулями. Це важливо для якісного навчання, усвідомлення інформації, її прийняття, переосмислення і для того, аби не відчувати виснаження. В ідеалі, звісно ж, краще проходити один урок в один день. Часу на свідоме, спокійне опанування курсу у вас буде достатньо. У кабінеті ви бачитимете і розклад, і бали, і перебіг часу.
Нагадую, усі матеріали курсу залишатимуться відкритими для вас упродовж усього періоду навчання плюс тривалий час після успішного завершення. Успішним завершенням ми вважаємо опанування всіх тем курсу, виконання усіх практичних завдань і отримання вами свідоцтва щодо завершення курсу. Офіційного, іменного, з індивідуальним номером, кількістю годин і внесеного до каталогу. Все, як вимагає законодавство. Для окремих професій це свідоцтво може бути враховане як підвищення кваліфікації. Наприклад, для освітян, вчителів та вихователів, держслужбовців, психологів, керівників та їх заступників, інструкторів, методистів, т'юторів, менторів, лікарів, консультантів тощо. За запитом ви або ваше керівництво зможете перевірити справжність виданого документа. Принагідно прошу бути уважними під час реєстрації і указувати своє ім'я так, як ви хочете бачити його у свідоцтві. Бо як ви напишете своє ім'я та прізвище під час реєстрації, так воно й відобразиться у документі. До речі, у свідоцтві буде зазначено 90 годин, що відповідає 3 кредитам ЄКТС. Години розподілені так. Теоретичний матеріал 30 годин, практика 45 годин і на самоосвіту 15 годин. Протягом навчання вам нараховуватимуться бали, і ви зможете стежити за власним поступом та успіхом. Як бачите, все просто. І, зареєструвавшись на курс вже сьогодні, ви отримаєте два бонусні матеріали. Насамперед, це планер для зручної роботи над курсом. Ви зможете завантажити його на свій комп'ютер або роздрукувати і планувати до та заповнювати під час навчання. Поставити дату, зробити нотатки, дотримуватись послідовності та таймінгу, а головне – стежити за власним прогресом. Також у цьому першому модулі ви отримаєте алгоритм навчання на курсі «Емпатія для всіх. Практичний курс». Крім іншого, деякі модулі міститимуть додатковий урок у форматі запитання-відповідь. Я вирішила зібрати запитання від слухачів та слухачок курсу «Емпатія для всіх. Практичний курс» і згрупувати їх за темами модулів курсу. Тож знаходитимо відповіді разом. Також протягом навчання ви в будь-який момент можете поставити свої запитання у спеціальній формі. Шукайте її у блоці «Питання-відповідь», якщо такий є у модулі. Або, якщо його немає, то форма буде прикріплена до останнього уроку в модулі.
Також ви зможете поділитись і своїми історіями та ситуаціями. Так ми краще розумітимемо одне одного, відчуватимемо підтримку і застосовуватимемо емпатію практично вже під час навчання. Отже, пам'ятаємо, емпатія – це не просто м'яка навичка, це життєво необхідний інструмент, який допомагає нам гармонійно почуватись, будувати міцні стосунки, вирішувати конфлікти, досягати успіху в роботі, бути щасливими. І водночас емпатія є небезпечним інструментом, який потребує, аби його використовували із розумом і були з ним обережними. І цей курс є можливістю навчатися емпатії або розвинути її, зрозуміти її глибини, усвідомити актуальність, здобути механізми захисту та змінити своє життя на краще, здійснити особистий аудит і дізнатись про свої приховані сили. А якщо ви дивитесь це відео у якості гостя, то реєструйтеся вже сьогодні на курс, скористайтесь акційною пропозицією, не гайте часу. І до зустрічі на курсі «Емпатія для всіх».